Говоримо про арку на Володимирському узвозі, яка в радянські часи нібито символізувала дружбу українського та російського народів. Її визнали такою, що не підлягає занесенню в Державний реєстр нерухомих пам'яток. Відповідний наказ ухвалило Міністерство культури та інформаційної політики України. При цьому міністерство наголосило, попри те, що Київрада перейменувала об'єкт у Арку свободи українського народу, насправді монумент несе лише радянську ідеологію. Це визнав Інститут національної пам'яті. Враховуючи те, що конструкція належить до символіки російської імперської політики, вона підлягає демонтажу. І якраз про це продовжуємо говорити з Ростиславом Карандєєвим, виконувачем обов'язки міністра культури та інформаційної політики. Вас вітаємо, пане Ростиславе.
Доброго дня, шановні колеги.
Скажіть, будь ласка, вилучення Арки свободи українського народу з реєстру пам'яток України автоматично означає, що вона у будь-якому разі буде знесена, не декорована, не якось перероблена, а те, що вона буде знесена. Знову таки, тоді ким?
Трохи скоректую ваше питання, з вашого дозволу. Арка і не була внесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Вона була пам'яткою за своїм статусом, який дістався нам ще з радянських часів. Протягом усіх років незалежності ми поступово переглядаємо всі об'єкти, які мають пам'яткоохоронний статус, і приймаємо рішення щодо їх віднесення до Державного реєстру або ж ні. У даному випадку, розглянувши цей об'єкт, пам'яткоохоронний об'єкт, який мав цей статус ще за радянськими реєстрами, ми дійшли висновку, що він не підлягає занесенню до чинного на сьогоднішній день державного реєстру. І в такий спосіб, цим рішенням, арка, тобто монумент воз'єднання дружби народів, втратив свій пам'яткоохоронний статус, фактично перетворившись з пам'ятки на об'єкт звичайного майна.
Так, і що тепер з нею буде далі? Чи можуть її демонтувати, скажімо, і хто тоді це має прийняти рішення і зробити?
У арки є власник, це територіальна громада міста Києва, це є об'єкт комунальної власності, тобто це є метал, який має певну форму, він може бути демонтований, він може бути перенесений, а може, в принципі, бути і залишеним на цьому місці.
Так.
На нашу думку, рішення про те, щоб залишити арку, буде невдалим, оскільки, незважаючи на перейменування, як ви зазначили на початку питання, все одно арка залишає за собою радянські комуністичні ідеологеми. І так чи інакше, як би ми її сьогодні не назвали, але в історичній пам'яті киян вона залишається аркою дружби народів, або ж, як іноді казали кияни, просто звичайним ярмом. Тому, на нашу думку, і це буде наша рекомендація до столичної влади, прийняти рішення про її демонтаж і перенесення.
Прості зміни наративів, в даному випадку через назву, вони не працюють. Більше того, ми відзначаємо, що в 22-му році були демонтовані дві фігури робітників – росіянина і українця. Але композиція, яка символізує Переяславську збори, Переяславську раду, вона залишилася. І більше того, залишилося, як то кажуть, саме відчуття радянськості цього місця. Тому рішення буде прийматися киянами, а саме столичною владою. Але наша рекомендація – демонтувати арку і або перенести в інше місце, або ж зовсім, скажімо так, розібрати на складові частини.
Пане Карандєєв, я так розумію, що якраз столична влада повинна вирішити, як запитати в суспільства, що робити далі. Але як би ви це бачили? Ну, тобто, є цифровий застосунок, Київ цифровий, в якому можна зробити опитування, але, наскільки я розумію, там може брати участь будь-хто, не тільки містяни. Можливо, варто через Дію, до прикладу, як це було з монументом Батьківщини Матері, яку теж мають перейменувати, з щитом, що робити з ним. Як в міністерстві це бачать?
Насправді форми діалогу влади і суспільства існує багато, і в тому числі згаданий вами інструмент опитування через Дію. Врешті до цього процесу можуть долучитися не тільки кияни, адже Арка дружби народів була об'єктом, який ніс свій наратив не тільки для територіальної громади і киян. Це був об'єкт, скажімо так, вплив якого розповсюджувався на всю українську націю і на наш тривалий історичний період. Тому опитування можна проводити, мені здається, буде цілком логічно серед усіх бажаючих долучитися своєю думкою. Наразі вже сьогодні проходить багато обговорень на різноманітних платформах, в тому числі там Facebook і інших, де кияни висловлюються щодо долі арки. І ми бачимо вже певний результат. Він, звичайно, не може бути систематизований як підстава для прийняття рішення, оскільки це не соціологічне опитування, але тим не менше більшість схильна до того, щоб арка була демонтована.